Чому ж знак хреста на лінії життя вважається негативним? Якщо знак торкається лінії життя з зовнішньої сторони, ось так посередині, це перший е, такий показник, що людині потрібно пролікувати своє здоров'я. І людина у минулому житті по своїй кармі могла бути причетна до загибелі або смерті інших людей. І для того, щоб знизити рівень загрози для свого здоров'я, такій людині необхідно допомагати людям, особливо раненим. Якщо ось такий знак знаходиться всередині пагорба Венери і торкається також лінії життя, це може вказати про втрату когось рідного, близького або навіть партнера. Негативним знаком може бути, якщо цей хрест пересікає лінію життя, і після цього хреста лінія життя не продовжується. Це може вказувати на загрозу здоров'ю і навіть життю. Але все ви можете змінити, все в ваших руках.